Привіт, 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 малята, і хлоп'ята, і дівчата. Сьогодні незвична зустріч у нас. Цікавинки про птахів чекають на вас. Отже, про птахів. Птахи є невід'ємною частиною природи. Вони дуже цікаві істоти, які освоїли повітряний простір нашої планети і впевнено в ньому володарюють. Птахи живуть в усіх куточках землі, лісах, болотах, на водоймах. Вони є в пустелях, у вічних снігах та високих горах. Всього вчені нарахували понад десять тисяч різновидів птахів. На землі вони з'явилися близько ста тридцяти мільйонів років тому. Птахи є теплокровними істотами та мають деякі особливості. Все тіло, окрім дзьоба та лап, у них покрите пір'ям. У птахів немає зубів. Вони мають крила, які служать їм для польоту. Пір'я для птахів виконує дві головні функції – забезпечує політ та захищає їх від холоду та спеки. Живляться птахи різноманітною їжею. Є птахи рослиноїдні, але більшість із них всеїдні. Птахи дуже корисні, тому що знищують багато шкідників сільського і лісового господарства. Птахи є перелітні, а є зимуючі. Вони бувають дикими і свійськими, деякі з них не вміють літати, маючи при цьому інші переваги. Який же спосіб життя у птахів? Птахи, які не вміють літати, проводять все життя на твердій землі. Це страуси. Пінгвін – це птах, який плаває. Він користується крилами, як плавниками. Ківі є одним птахом на планеті, що не має крил. Але все ж більшість птахів вміють літати. Наприклад, альбатрос майже все життя проводить в польоті, а от куріпки піднімаються тоді, коли їм загрожує небезпека. Ось іще дещо про птахів. Сподіваюся, що для вас це буде цікаво. Як відомо, пінгвіни не вміють літати, проте їм вдається здійснювати стрибки до двох метрів вгору. За того, що очі у сови не можуть рухатися по сторонах, їй доводиться обертати голову. Завдяки будові свого черепа дятли здатні довбати стовбур дерева протягом двох годин поспіль. Найбільший пташиний мозок по відношенню до тіла у горобців. Найпоширеніші птахи на землі – це горобці та голуби. Ворона і ворон – це два абсолютно різні птаха. Зозулі далеко не зразкові батьки для своїх пташенят. Вони часто підкидають власні яйця в чужі гнізда. Фламінго спить, стоячи на одній нозі.
Страуси можуть жити лише в парах. Якщо ви захочете зварити яйце страуса, його доведеться кип'ятити протягом двох годин. Вага яйця страуса приблизно півтора-два кілограма. У процесі польоту лелеки можуть спати. Зазвичай пір'я птахів важить більше, ніж їх скелет. Перелітні птахи приводять потомство лише у нас на батьківщині. Розповідаючи про птахів, не можна не згадати про їхній чарівний спів. Кожен з нас не раз чув спів птахів. Багато людей насолоджуються, надихаються, спостерігаючи за птахами, слухаючи їх мелодійні пісні. Без пташиного щебету природа б стала сумною і непривітною. А як ви гадаєте, чому співають пташки та ще й різними голосами? Так, за допомогою пташиного щебетання пташки передають різну інформацію, попереджають про небезпеку, повідомляють про місцезнаходження корму, подають команди пташенятам під час польоту, а іще за допомогою співу вони позначають свою територію. Коли самки сидять на яйцях, висиджуючи потомство, самці в цей час про них піклуються та звеселяють своїм співом. Із всіх співочих птахів краще всіх співають самці, а найкраща пісня, ну, звичайно, що соловейка. Напевно, ніхто з нас не може уявити ліс без пташиного співу. У мовчазному лісі було б сумно і страшно, тому то нам потрібно піклуватися про наших молодших пернатих друзів. Як приємно прокинутись вранці та почути спів пташок. Від цього відразу піднімається настрій. Птахи – це частина нас і навколишньої природи. Вони прикрашають світ і допомагають людству. Наш дивний світ, такий, як казка, он небі хмаронька пливе, тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить, чарівна пташечка співає, все в дивосвіт прийшло, щоб жить.